Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Юрченко. В попередньому відео я вам представляв першу лінійку фарб від нашого вітчизняного виробника ROSA, фарби, які гранулюються. Сьогодні я хочу вам представити другу групу цих фарб. Друга група складається із чотирьох кольорів, і ми з вами їх зараз розглянемо. Це є карбоновий червоний, сімсот шістдесят дев'ятий номер, ультрамарин спектральний, три сімерки, індатрен сірий сім сім вісім і лазурний синій сім шість два. В цій частині ми проведемо їх властивості кожного кольору, і в цій частині формату ми проведемо їх суміш один з іншим при різних концентраціях води, ефекти різні з пензлями. Папір я використовую Фабріано, крупне зерно, для того, щоб ліпше показати властивості фарби. І п'ятдесят відсотків тут є, власне, катону. Пробуємо пензлики, я візьму і плоскі, такі от будуть у мене круглі, плоскі і такі, що вимиваються. Попробуємо різні їхні властивості. Передусім, перше я беру фарбу карбоновий червоний. Ну, видно одразу, що від світлих таких до світлих відтіночків веде себе доволі таки він читабельним. Роздвоюється навіть трошки на такі якби відтіночки. Добавлю ще більше водички. Попробуємо його от в такій концентрації. Одразу е, випадає в осадок. З'являються відтінки навіть такі дещо, я би сказав, червонуваті і фіолетувато-чорні такі. При довготривалому такому ще прописки, бачите, він набиває якісь певні такі темнуваті, такі ближче до фіолетового чорного, і потім, власне, сідає в осадок. Ну і таким от можна попробувати тонким. Це є карбоновий червоний, сімсот шістдесят дев'ятий номер. Наступний я беру <clears throat> ультрамарин спектральний і даю його теж. Візьму більшу концентрацію його і пробую. Теж, в принципі, випадає, ну, частіше без різноманітних таких дуо кольорів додаткових. Беру більше водички ще раз і тут попробуємо його от в такому плані. Теж е, дає, одразу фактично сідає. Наступний індатрен сірий, сімсот сімдесят восьмий номер. Беру його більше, він виглядає таким ближче до чорного.
Дає таку густу, більше водички, і прослідковуємо за його властивостями. Теж одразу сідає в осадок і дає цей ефект грануляції, навіть щось подібне, більше навіть в порівнянні до сімсот шістдесят дев'ятого і сімсот сімдесят сім. Крупне таке виходить зерно і можливості такі. Це був індатрен синій сім сім вісім. І е, лазурний синій. Набираю одразу теж так густенько і пробую, більше водички даю, щоб побачити його в розводах. Ну, одразу теж розділяється на грануля... гранулюється, і найбільше з них грануляція проявляється в індатрені сірому. Давайте я тепер перейду, змішу, буду змішувати, попробую ці фарби в довільній формі між собою. Візьму там якийсь ефект по вологому, більше водички візьму і подивимося, як вони себе ведуть по вологому. Тут я використовував більше такий, якби, по, е, можна сказати, навіть по сухому, тому що я не попередньо не змочував. Ну і тут зараз подивимося, як він буде вести себе по вологому. Візьму плоский пензлик і проведемо ці експерименти змішування між собою. От одразу цікаво виходить на фіолетові відтінки. Ну, зараз я решту цих от попробую цього ж кольору з індатреном сірим. Ще візьму з лазурним синім. Ну, всі вони наближаються до своїх е, таких якби сумішах, до фіолетового відтінка приємного. І відповідно, що е, кожний з них достатньо гранулюючи між собою. Візьму синій з ультрамарин з лазурним. Одразу вони йдуть, звісно, що такі, от бачите, цікаві експерименти.
Ну, доволі, е, я так думаю, що задає тон більше, от, е, наприклад, в цих от, е, видно, що трошки просіла фарба в карбоновому червоному і відокремлені, власне, такі е, зерно від е, таких от фіолетово-чорних відтінків читається, відрізняється від з того. От в ультрамарині однорідно читається рівно якби цей момент. Зараз я попробую ще тут, <clears throat> скільки впливає цей прийомчик. От, е, в індатрені сірому виглядає е, поверхня більш якби так однорідніше, да? Тобто чорні оці цяточки з самим кольором співпадають. Ну, тут теж трошки відрізняється одне від іншого. Тут видно, видно, що вони в сумішах, можна їх змішувати, але е, необхідно, напевно, що підібрати цю е, концентрацію, підібрати їхні пропорції між собою. Собою. Що вони виявляють. Змішування всіх фарб в одно ціле цих чотирьох дає такий глибокий, глибокий такий колір ближче до синього. Буквально за першими ж проходами видно, що наскільки одразу крупне зерно і пігмент сідає в нього, з'являється одразу характерним таким якби ефектом в тих от місцях, де затікає фарба, дає такий додатковий специфічний ефект. Я попробую дати якісь. Ну, звісно, що вода все ж таки відіграє ключову роль, її кількість. Тут необхідно ем, темні такі можливі прописки, це вже буде наближати ці різновид цих фарб до звичайних. При використанні з водою тоді буде проявлятися, власне, цей от ефект потужний.
Під, під нахилом проставлена е, поверхня надає додаткового такого ще ефекту, коли плинність набирається, осідає, е, скорше всього, що пігмент різко сідає в основу ячейок, оцих очаруночок е, паперу, так, і поверхнею не розмивається, достатньо він якби такий щільний і сідає в основі, і водичка проходить поверху, надає ще такого властивості, якби участі, плинності, да, фарб. Ну, фактично, якби можна сказати, що експеримент ми провели, і найбільше, найбільше, в принципі, всі вони десь мають ефект грануляції, більш виділяється, можливо, індатрен сірий, і рівно значно між до нього трошки, можливо, менше є сімсот шістдесят дев'ятий і сімсот шістдесят другий. Ну, відповідно, на ультрамарині спектральному цей ефект проявляється трошки пізніше, коли вже повністю він десь наближається до висихання. Після просушки я хочу попробувати ще один ефект на розмивання. Кожний з цих, ну, трошки, трошки буде проглядатися цей прийом. Після нього, звісно, що вимивається повністю вся якби частина мазків, тому тут все ж таки вимивання є вимивання. Тут чого не зробиш. Тут вже ні, тут вже фактично сіла якби фарба. Ну, чи можна, звісно, бачите, можна, можна, в принципі, дещо вимити. От. Тут, бачите, там, де більше було індатрена сірого, то ефект дозволяє вимивати фарбу. Так що, в принципі, можна застосовувати е, різні такі прийоми. Фарби, які наш вітчизняний виробник запропонував акварелістам, надихнули мене на новий курс, на створення е, відеоуроків, які будуть представлені найближчим часом, і ми запрошуємо вас долучитися до цього курсу. Слідкуйте за анонсами. З вами був Ігор Юрченко, український аквареліст.